Мене звати Гордич Анна, я студентка першого курсу Навчально-наукового інституту психічного здоров'я. В науково-популярній газеті мене зацікавила стаття, що має назву «Історія прихованої небезпеки. Дорогоцінне каміння», автор якої доцент Олар О І. Тож я хочу розповісти про цю тему детальніше. Дорогоцінне каміння з давніх часів викликало захоплення своєю красою та унікальністю. Його використовували в прикрасах, релігійних ритуалах і навіть в медицині. Воно служило символом багатства, влади та краси. Однак мало хто замислюється над тим, що деякі з цих каменів можуть бути не лише прикрасою, а й небезпекою для здоров'я людини. То чому ж воно небезпечне? Однією з найсерйозніших причин є радіація. Деякі камені самі по собі містять природні вкраплення радіоактивних елементів, наприклад, торберніт або циркон, які можуть містити в своєму складі ізотопи урану чи торію. Вони випромінюють альфа- і бета-частинки, які хоч і не проникають глибоко в тіло, при тривалому контакті можуть накопичуватися в організмі і призводити до пошкодження клітин. Також не можна не згадати про процеси обробки дорогоцінного каміння, що включають опромінення для поліпшення кольору. Але це доволі вартісні методи, оскільки задіюються атомні реактори, тож деякі країни використовують дешевший спосіб – рентгенівське випромінювання. Опромінення на такій установці викликає посилення реакції розпаду в камінні, внаслідок чого рівень його радіоактивності може перевищити допустимий показник. Тому не дивно, що радіоактивність опроміненого каміння завжди вища, ніж природній радіаційний фон. Мабуть, найпоширенішими прикладами можуть стати алмази, перламутр і навіть граніт. Кольорові алмази, особливо чорні, в природі зустрічаються вкрай рідко. Тому їх отримують штучно за рахунок інтенсивного опромінення огранованого безбарвного каменю нейтронами. Перламутр за своєю будовою відрізняється від перлів. В ньому кристали арагоніту та кальциту розташовані паралельно поверхні раковин, тоді як в перлині у верхніх шарах. Радіаційний фон цих прикрас забезпечують молюски, які зазвичай живуть переважно в донних і мулистих відкладеннях, місцях накопичення радіонуклідів. Дослідження таких водойм показало, що радіаційний фон там складає від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти мікрорентген на годину. Щодо граніту. Більшість натурального граніту фонить через високий вміст природного урану та торію. Тому існують державні стандарти щодо використання граніту в будівництві та побутових цілях. Навіть кухонні мийки, плитка, столи та підвіконня з граніту можуть виявитися постійними джерелами радіоактивного випромінювання і роками опромінювати своїх господарів, тож до їх вибору треба ставитись дуже відповідально. На мою думку, для того, щоб краще усвідомити всі приховані небезпеки, потрібно поговорити про те, як же саме радіація шкодить нашому організму.
По-перше, вона пошкоджує Д Н К клітин, що призводить до різних захворювань, включно з онкологічними. Найбільша небезпека полягає в тому, що радіаційні частинки поступово накопичуються в організмі, що спричиняє мутації в клітинах, впливає на імунну систему і в результаті підвищує ризик виникнення раку. Крім того, альфа-частинки, які виділяються з деяких каменів, при вдиханні або потраплянні в організм через порізи чи подряпини, призводять до локалізованих уражень або навіть пошкодження органів. Тож, як ми можемо цього уникнути? Насамперед, при купівлі прикрас необхідно звертати увагу на сертифікат каменю та репутацію продавця. А якщо ви працюєте з камінням професійно чи маєте колекцію, то обов'язково перевірте радіаційний рівень спеціальними приладами. Розуміння прихованих небезпек дорогоцінного каміння є важливою темою на перетині екології, медицини, фізики та ювелірної індустрії. Зокрема, для безпеки тих, хто працює з мінералами та ювелірними виробами, безпеки звичайних людей, які тепер знатимуть, в яких моментах треба бути обережними, та для лікарів, які можуть звертати увагу при обстеженні пацієнтів навіть на такі, як здавалося б, дрібниці, і запобігати розвитку радіаційних хвороб. Кожна людина хоч раз в своєму житті стикалась з ювелірними виробами. Або якщо згадати граніт, то, наприклад, з вибором меблів для своєї кухні. Тому хочу побажати вам берегти своє здоров'я навіть під час таких буденних справ. Залишайтесь здоровими і дякую за увагу!